Всім привіт! Мене звати Колесник Тетяна, біля мене помічник адвоката Андрій Дементій. Сьогодні ми поговоримо про карту побиту, продовження до нашого першого відео.
Доброго дня.
Андрію, що робити, коли внесок для карти на карту розглядають дуже довго?
Це залежить від ситуації, на якому етапі ми знаходимося. Якщо ми подали заявку на отримання дозволу на тимчасове проживання на карту побуту поштою, то ми маємо покваплювати цей орган, надсилаючи до них запити в письмовому вигляді та в електронному вигляді, щоб вони нас викликали на подачу відбитків пальців.
Угу.
Коли вже подали відбитки пальців, тоді можна так само такі самі покваплення подавати вже в адміністративному провадженні, яке було розпочато. А які маємо способи на даний момент? В зв'язку з введенням в силу закону про допомогу громадянам України, про яку ми знаємо всі, не можна вже подавати покваплення та скарги на бездіяльність органів влади, тобто воєводи, аж до дня, коли цей стан не буде відмінений згідно закону.
Угу. Ну, тобто вони нічого не роблять, а ми нічого не можемо оскаржити.
Не можна оскаржувати, на жаль. Так. Єдине, що можемо робити, це подавати клопотання про отримання доступу до матеріалів справи.
Угу.
Польською це буде wniosek o wgląd w akta sprawy.
Угу.
Такі клопотання можна подавати поштою на адресу воєводи, або подавати за допомогою ePUAP, якщо у нас є профіль зауфаний, тобто електронний підпис.
Угу.
Такий самий документ складаємо на комп'ютері, вклеюємо до віконечка і надсилаємо як електронний документ, який має таку саму юридичну силу, таку саму дію.
Угу.
Так само і з пришвидшенням отримання самого дозволу на тимчасове проживання пишемо клопотання, пояснюємо, чому нам це потрібно, хоча б своїми словами.
Угу.
Польською це буде просьба о przyspieszeniu rozpoznania sprawy. Пояснюємо, що нам потрібно і чому нам це потрібно.
Я тебе переб'ю, у мене є одна клієнтка, вчора розказувала ситуацію, те, що вона про приспішення написала до воєводи 5 листків А4, відправила і за тиждень їй дали рішення, вже все, сказали.
Угу. Угу. 5 листків не потрібно, бо ніхто не буде читати, на 99% я впевнений. Але якщо ви будете регулярно, що 2-3 тижні надсилати прохання та аргументовуючи його свою ситуацію, то авжеж на вас звернуть увагу.
Угу. Угу. А що це може бути за ситуація?
Ситуація отримання дозволу на тимчасове проживання, наприклад, дозволить цій людині виїхати на лікування в іншу країну або навістити своїх родичів, які в зв'язку з війною перебувають, наприклад, в Італії на тимчасовому прихистку.
Приклад. Угу. Угу. Угу.
Тобто можуть бути різні ситуації людей, треба це використовувати.
Угу. І кожен раз одне й те саме писати, писати, писати.
Так, кожен раз те саме.
Угу. Угу.
Немає в цьому проблеми, тому що інспектори також розуміють, тільки в них забагато справ. Але людина, яка звертає на себе весь час увагу, врешті-решт отримає те, що хоче.
Дякую. Ти нам дуже допоміг і роз'яснив клієнтам.
Також ще одну річ я скажу. Кожен воєвода створює деякі механізми, щоб можна було з ним легше контактуватися.
Угу.
Наприклад, воєвода Мазовецький створив давно ще форму
Угу.
mazowiecki.pl, за допомогою якого можна надсилати запити щодо твоєї справи, формулювати конкретні запити щодо доступу до матеріалів справи, щодо отримання картки пластикової або інші. Користуйтеся, пишіть, і також можна цього добитися власними силами без допомоги адвокатів, тим паче посередників.
Так, тому все у ваших інтересах, все можна зробити, головне було б бажання. Дякую.
Так є.